Привіт, друже! Брайан Трейсі зазначав, що почуття впорядкованості – це ключ до збалансованого та щасливого життя. Воно допомагає нам зосередитися на важливих речах та досягти більшого в житті. Почуттям впорядкованості прекрасно володів Леонардо да Вінчі. Він зазначав, що простота – це найвища форма складності. А Бенджамін Франклін зауважував: час – це гроші. На мою думку, ключовими методами розвитку почуття впорядкованості є планування та організація свого часу, встановлення пріоритетів у житті та роботі, приділення уваги деталям, управління своїми емоціями. Ще більша кількість вправ, афірмацій та лайфхаків на прямих ефірах. А наразі вірш. Думки впорядкувати – задача не з легких. Крокуй же обирать корисні серед них. Стратег собі ти сам і тактик також знай. Обміркувавши план, в дорогу вирушай. Обравши ціль, іди, про час ти пам'ятай. Разом із тим плоди комфорту споживай. Енергію відновлюй, радій, відпочивай, мелодію гармоній усміхнено сприймай. Вихід із стану релаксу ти спокійно приймай. Коли зазнаєш невдачі, себе докупи збирай. А з успіху вершин людей не забувай, гармонію відносин зсередини плекай. Дякую за увагу, усіляких гараздів. Побачимось!